Кожна з рун – це той ключ, який відкриває певні двері у свідомості, у долі, у світі. І коли перед нами з'являється Хаґалаз, ми маємо розуміти, це не про дрібні зміни, це про кризи, злами, перевороти, те, що змінює життя назавжди. Хаґалаз – це руна неконтрольованих процесів, стихійних сил. Те, що не питає дозволу, воно просто з'являється, раптові зміни, які розбивають старі структури, виводячи людину за межі звичного. І дія Хагалазу нагадує град, руйнівний, але необхідний для очищення та оновлення. І коли ми входимо в простір цієї руни, то відчуваємо часто опір, виникає страх змін, страх і бажання втримати те, що розсипається. Але Хаґалаз не просто руйнує, вона прибирає зайве, звільняючи шлях для нового. Проживати цю руну значить усвідомлено йти через кризу, приймаючи її необхідність. Вона не вчить боротьби чи втечі, вона змушує подивитись в саму суть хаосу, щоб побачити, що залишається незмінним навіть у найбільшій бурі. І якщо ця руна стала активною в твоєму полі, процес уже запущений. Чи готовий ти до цього, чи ні, не має ніякого значення. Єдина правильна стратегія – прийняти бурю, прийняти стихію. Ти можеш втратити роботу, стосунки, старі переконання, але запитай себе, а що залишається? Що проходить крізь бурю і залишається цілим? Саме це і є твоя істинна сутність. Хаґалаз – це не випадковий хаос, це закономірний етап. І вона приходить тоді, коли старе більше не може вже існувати. Це завжди процес росту. Але через очищення, через ламання старих обмежень. І усвідомлений прохід через цю руну змінює назавжди. Вона робить вас сильнішими, позбавляє ілюзій і загартовує. Якщо Хаґалаз прийшла до тебе, пам'ятай, стихія може зруйнувати дім, але не того, хто знає, як побудувати його знову, більш новим і довершеним. Пам'ятайте, що Хаґалаз – це не лише руйнування і стихія, це ще й сила потенціалів усього того, що є у вас в проявленому або зародковому стані.